Друзі, вітаю всіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, прийшов час зробити прогнозування на березень двадцять п'ятого року. Яким буде цей місяць для України, для світу, загальні динаміки подивимось. Ну і також для тої Росії, щоб їм було неладно. Так, традиційно кожного місяця робимо деталізований прогноз. Сьогодні, до речі, передивився річний прогноз для України по місяцях. На березень місяць там були карти про правильний вибір, про можливості ще довирішити те, що не довирішилось протягом січня і лютого. От знаєте, люблю дивитися свої прогнози з позиції того, як я, рахуйте, що робив його коли в грудні. Ну і от зараз у нас вже завершується лютий. Сьогодні я роблю цей прогноз, це в нас двадцять друге лютого. І от наскільки карта каже правильно, розумієте? Деколи можна і неправильно зрозуміти чи протрактувати, але карта каже правильно. Там ще випадала карта жіночої енергії, так, якби жіночого начала. Як персонаж жінки, і останній період в моїх прогнозах теж дуже часто прогноз... випадає карта жіноча як фактор такого важливого впливу, ну, щодо припинення війни в Україні. І там була карта дружелюбності. Ну і такий якби новий пошук. Я ще говорив про екзистенційний криз, вісім кубків, коли те, що є, не підходить, не задовольняє, і є необхідність нових шляхів у вирішенні тих питань, які ще залишились, але при правильному підході і виборі ці нові шляхи будуть. Тож, дивимось сьогодні. Спочатку для України. Взяв я різні всякі колоди. От будемо починати з енергетичного таро Ошо. Загальна характеристика спочатку подивимось місяця для України, березень двадцять п'ятого року, потім початок, середина, завершення. Також буде вже на початку березня прогноз по регіонах та гарячих точках України, щомісяця я його роблю. Ну а прогноз по місяцях для України, хто ще не бачив, я прикріплю тут в коментарях під відео і зможете подивитись. І взагалі, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще цього не зробив. І інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, дивимось. Загальна характеристика місяця. Карта Slowing Down. В принципі, карта непогана. І може дійсності нам, знову ж таки, місяць березень не принесе остаточного вирішення всіх зарашніх запитів і наших бажань, і наших всіх актуальних питань з приводу припинення війни. Але все рівно до цього успіх, хотів сказати, до цього успіх йде, значить правильно. До цього рух йде і успіх в цьому можливий.
Як би там не було, хто би там що не говорив, це ще й карта успіху, вдачі, яка може бути неочікувана. Така намальована тут черепашка. І взагалі slowing down, ну, це якби про сповільнення. І сьогодні мені ще ця карта асоціюється десь, власне, з сповільненням. Ну, дуже хочеться, так, щоб було в просуваннях ворога по території України, сповільнення взагалі в активності бойових дій, обстрілах і так далі. Ну, я багато прогнозів інших робив за останні ці кільканадцять днів. От і про ті можливі переговори і так далі. Ну, хто не бачив, подивіться, будь ласка. Але, ну, карта говорить, що і в цьому аспекті це можливо. Початок місяця. Карта завершення, народження чогось нового, новий етап, новий світ, нові можливості, середина місяця. Викриття диявола і ще якісь конфліктні ситуації з тими всякими дияволами, хто там проти України що має, що копає. Це ще якісь неприємні конфліктні ситуації, знову ж таки, можуть бути і з а, тими, хто не хоче якісно Україну підтримувати, або хто підтримує того гада Путлера, ту сатанинську коаліцію, викриття внутрішніх всяких гадів, хто працює на ворога, всяких колаборантів, всяких шпигунів, всяких оцих, хто там сидить і не хоче, щоб Україна перемогла. Така внутрішня чистка, зовнішня чистка. Якісь можуть бути ще й конфліктні ситуації з Америкою, з Трампом мається на увазі, так? Але це те, що піддається вирішенню, якщо ми далі показуємо хоробру, сильну позицію. Ми не мовчимо. Ми не погоджуємося на те, що нам говорять безумовно і без ніяких там сумнівів. Бо, як бачите, всі зараз хочуть щось скористати з України, так? Але так не буде. Карта хоробрості говорить, що в будь-якому випадку маємо захищати те, у що віримо, боротись, боротись, боротись. Хто бореться, той поборе. Хто би там що не говорив. Які там би заяви Трампа не були, що Росія тільки на двадцять відсотків атакує Україну. Я думаю, якби вони такі були всемогутні, то і ситуація зараз була б все-таки інша. Як вони кричали там, ви знаємо ті всі крики їхні, там Київ за три дні і так далі. Да? От, значить, не все там так просто.
Але ці заяви Трампа вкотре говорять, що він хоче так, як він хоче. Ось, ну і ще по багатьох інших факторах, чому він так говорить, це я говорив в інших ефірах, я вже не буду зараз повторювати ту інформацію. Кому цікаво, то прослухайте за останній тиждень мої різні прогнозування. А нам боротися, своє робити і нечисть оту перемагати. Про новий виток, завершення пазла і нові можливі а, світові об'єднання для України, для допомоги Україні, для завершення війни. Тобто ближче під кінець місяця, тобто початок місяця важливий, знаковий, середина така бурхлива, і завершення місяця з тою бурхливістю справимося, сила буде, і рух до завершення війни продовжується. Давайте подивимося Таро Інсайт, які підказки для України. Загальна характеристика місяця. Так, десятка пентаклів, сімейне благополуччя. Карта хороша. Може, нарешті вже відбудеться все те, що ми так чекаємо, так? Про благополуччя це і про дуже хорошу підтримку, сильну збройну, фінансову, матеріальну. Ну і укладення конкретних вже договорів, домовленостей, вигідних передусім для України. Так ми ставимо наголос. І ще оцих, як я, як я кажу, три важливих події. Ось, якось вони так йдуть в часі, от ще до завершення лютого і березень місяць. Три важливі події. Тобто, можливо, там і смерть Папи Римського, або відхід його від правління і призначення нового Папи Римського, бо мені так показувало цей білий дим, який там куриться з того комина. Це, ну, як видіння таке про обрання нового Папи Римського. Друге, це, так би вже хотілося, щоб була смерть офіційна Путлера, який би вже нарешті визнали. Ну і питання, так якби Трампа, так, якщо він продовжить робити те, що він зараз робить, не в підтримку України, славно, явно свої ці заяви і це все, що він оце крутить, колотить. Ну, я, я казав, він довго президентом не буде. Тобто, чи його там, не знаю, замінять, чи звільнять, чи імпічмент, чи буде якийсь внутрішній там розкол влади. Тобто, ну, смерть може бути, ви розумієте, статусна, політична, не обов'язково фізична. Тобто, три якихось таких події, отак вони йдуть. Так, початок місяця, шість мечів. Нести те, що цінуєш. Так і робимо. Середина місяця. Діва Пентаклів. Цінності і краса. Істинна цінність – це про духовність, а не про матеріальність. От якби всі про це думали, то ніхто би і не хотів воювати. І завершення місяця. Дуже гарна карта. Десятий аркан. Відпрацювання кармічної ноші веде до завершення одного циклу і початок іншого. Сильнішого, кращого. Бо ми зараз в циклі Ну, бачимо, який цикл активної, ну, війни і такий недобрий цикл. А це зміна циклу. Після кожного мінуса йде плюс, бо так закономірно. Так, дивимося ще по третій колоді. Давайте ще візьмемо психологічно це таро, так зване. Що тут у нас тут підказки? Загальна характеристика березня для України. Коронна чакра. Ну, про духовність. От про духовність. Чим більше буде про духовність, тим більше буде от сила, пристрасть, вогонь, який долає всю ту темряву. Початок місяця. Виконання бажань. Ну, вже по тому третьому аркану я розумію, що все-таки початок місяця теж багатообіцяльний. Середина місяця. Так, серцева чакра емоції, плодючість. Ну ж кажу, незважаючи на те, що там би як не відбувалося, зможе б тих гадів все рівно подолати і викрити. І е, така карта паузи, невдоволеність. Невдоволеність чому? Через втрати ще загрози і е, через боротьбу до, до якихось також змін. Тут карта більш така гостріша, бо я розумію, що повне припинення гарячої стадії війни поки що це теж якось під питання, тобто, що може бути уповільнення цього всього, так. Але повне припинення гарячої стадії війни протягом березня двадцять п'ятого року чи відбудеться? Давайте ще на цій колоді запитаю. Нема відповіді. Нема позитивної відповіді. Тобто карта не підтверджує, що відбудеться повне завершення гарячої стадії війни протягом березня місяця. Чи це можливо? Так. Чи буде над цим робота відповідно проведена? Так. Але карта зараз не показує повного припинення гарячої стадії війни. Уповільнення, ще раз кажу, зменшення, дай Боже, обстрілів, просувань ворожих, гарячої таких, ну, по лінії фронту, мається на увазі обстрілів і по Україні. Так, це можливо. Якісне зменшення. Я не кажу, що сто відсотків, щоб зараз мої слова теж правильно ви почули, але це можливо. А на квітень будемо робити окремий прогноз та й будемо дивитися. Ну, от такі маємо підказки. От такі маємо підказки для України на березень двадцять п'ятого року. Вашу думку теж мені цікаво почути в коментарях, хто що бачить та передчуває, які події важливі.
для України, бо ви часто дуже пишете багато цікавих коментарів про свої теж бачення, видіння, підказки. А я буду дивитися для світу, які загальні динаміки та тенденції. Давайте світові події, спочатку енергетичні, загальна характеристика місяця. Можливість визначити і скинути важкий груз, те, що пов'язано з тими, хто несе в світ щось недобре, погане, руйнівне, конфліктне. В нових об'єднаннях початок місяця. Тут я би теж десь до цього всього процесу ще от, проасоціював з Україною, нові союзи з Україною, щоб потім можна було що святкувати, ну бо правильно, нова сила, яка формується, дає можливість, і тут об'єднання. Тобто тотальні світові енергії, нова сила, яка формується, дає можливість ще більше здолати всяке, всяку нечисть, всяких ворогів і всяку світову несправедливість. А оновлення це йде через відхід від влади, чи від якоїсь такої правлячої сили в світі тому, в тих чи інших країнах, тих, хто, ну, як стопорить оцей от прогрес, так, і духовний ріст, розвиток. Тут що в нас? Сім жезлів. Нові рівні, нові можливості. Четвірка кубків. Серце на замку, робота емоційна. Правлячий пан, імператор. От зміна великих якихось чинів, керівників, правителів, бути поза натовпом. Так, щоб не йти в цьому ефект стада, так? Кожен має бути особистістю і має бути почутий. Чи може бути це пов'язано з, ну, наприклад, там, зміною Папи Римського? І тут прям зразу така йде карта башні, ізоляція і аркан вісім жезлів. Як і на фоні того, що може бути смерть, так і на фоні того, що може бути відхід від його правління і обрання нового папи. Ну, тут карта прям недобра. Чи може бути це пов'язано, власне, ну, от з якимось переосмисленнями Трампа і його влади, і те, що пов'язано з Америкою, з його владою? Теж так, бо карта не хороша. М-м-м. Хай добре думає, що він робить, що він думає, що він говорить, і які він дії робить. Верховний суд. Попередній раз я дивився, над ним теж йде Верховний суд. Угу. Там згори все бачить. Чи може бути це пов'язано з ситуація м- Чомусь так згадалося, оце вчора говорили в прямому ефірі з восьмим каналом Ізраїль-Хамас. Теж. Там не є вирішений конфлікт. І що? Так і хочеться, щоб було смерть офіційна Путлера вже визнана. І вже би таки зміна там тої правлячої коаліції влади. О, по справедливості. Бачите, як там іде? Угу. Так. Ці всі події між собою пов'язані. А ще якась економічно-політичне переформатування світу, зміна в силі правлячих світу цього. Отак іде фраза. Отак іде фраза. І ще м- з цієї колоди хочу подивитись теж. Ну так, для підтримки, тут теж, бачите, карта енергія підтримки. Навіть в тих питаннях, яких раніше не було рішення, те, що навіть пов'язано з природою, воно якби запускається. Але з іншої сторони, маємо знов зараз питання необхідність підтримки захисту, питання здоров'я, значить, щось в цих аспектах теж буде відбуватися. Нові віруси ніхто не відміняв. Природа, яка протистоїть, бачите, карта інваліда, це про хвороби, це про здоров'я, яке треба берегти. Природа, яка буде протистояти, людство, яке її не цінує, не шанує. І викриття отих всяких, отих всяких маніпуляторів. Угу. Сила має повстати нова, щоб оцих всіх гадів, оцих всіх хижаків, оцих всіх відьм, оту всю чорноту вичистити з виміру земного. І багато в чому ще через трансформаційні саме жіночі енергії. Хто ж то до цього світу має правлячий таки дійти? Кажу, розумний матріархат, може було би добре. Жінки, я вважаю, так би амбіціями не мірялися, чи ще там чим. І зміна таких світових динамік, течій, тенденцій відбуватись буде. Ой, але багато ще чого є такого, що конфліктного, провокаційного є. Тому тільки правильні союзи, об'єднання і духовна праця, і е, нейтралізація тих всяких гадів, хто колотить оці всі нехороші речі, це приведе до переходу. Перехід і далі відбувається світовий.
Ну і для Росії. Що для них по розкладу? Загальна характеристика місяця по енергіях. Гармонія перевернута, хто б сумнівався. Немає пропрацювань карти минулого, кармічного пропрацювання. Ми своє пропрацьовуємо, а вони щось не дуже. Пошук ще підтримки в якихось світових лідерствах. Ще Китай мусить вийти якось, якимось чином на арену. І те щось може стати, що вони взагалі не очікують, що для них просто а, буде як черговий тотальний дисбаланс, зміна сил і зміна, ну вкотре от слово, зміна правлячого режиму. Як це перевірити, що там відбувається кулуарно, це вже інше питання. Но чим далі, тим більше все тріщить по швах. Я так це відчуваю. Сонце перевернуте. Диявол. Як ми коли не говорили про Росію, карта диявола – це стандартна карта там. Так, щось думають, гадають. Так. Для них теж де карта зміна циклу і до гіршого. Впадуть на них, кажуть, впадуть на них з неба мечі. І каміння, і мечі, і задуми їхні прахом підуть, і все, що вони погане задумають, самі в ту яму впадуть. Ігри, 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 ігри сатани. Нова якась сила. Там от наростає нова правляча сила. Король вже не той. Монарха буде переобрано. Щось такі от фрази йдуть. Ой, недовольних там багато-багато. І щось, що тут в тому самому контексті щось згадалась сторона Білорусі, щось вони з Росією знов не годні поділити. Що там знов Лукашенко буде? Щось співати. Щось на якісь прийоми їздити. Угу. Щось якийсь конфлікт теж. Псування а, відносин Росія і Білорусь. Прям гостра карта. Що не підкорення, щось не поділили. Ну, але коли би тотально влада в Росії зруйнувалася, та вся сатанинська, путінівська та правляча, то і, то і зрештою для Білорусі це позитивна така динаміка до подальших змін там всередині країни. Ну, ось так. Що ще додати? Хай кожному буде по заслугах його. Більше про Росію сьогодні говорити не хочу. Нема там про що говорити. Хай просто кожному буде по заслугах його. Навіть коли вони думають, що щось вони там собі вже придумали, все буде отак. Воно не так, як вони собі цього придумали. Бо є закон Божий, є закон вищий, і будуть вони по цьому закону в тому числі відповідати. Вірте, не вірте, будуть.
І березень в цьому контексті, він вкотре ще більше активізується, та сама дев'ятка. От цього року число, там дуже багато таких астрологічних всяких подій, тому місяць буде по енергіях непростим і багато в чому провокативним, і для усіх країн світу, але і в той же самий час моментами таким якимось революційним, проривним, таким, знаєте, якийсь десь моментами компрометуючим, конфронтаційним, таким якимось неочікувано поворотним, і за якісь зайві дурні амбіції теж будуть відповідні покарання. Багато-багато там таких астрологічних теж знакових подій буде відбуватися, і це все впливатиме. І на різні країни по-різному, і на кожного з нас, тому основний ключ, щоб це все витримати – духовний ріст і розвиток. Молитва, медитація, енергопрактики. Ось. Так що всім бажаю всього найкращого, світла побільше. Почуємось з вами в нових прямих ефірах. До нових зустрічей. Бережіть себе.